Львівський IT Кластер – надійний партнер для наших учасників, який завжди готовий допомогти вирішити їхні актуальні потреби. Ми створили та ефективно реалізовуємо численні сервіси та проєкти, які є корисними для IT-індустрії та наших учасників. Ми – спільнота відповідальних компаній та лідерів, які готові вкладати власний час у розвиток нашого міста, країни та індустрії. Чи чули ви про IT Arena? За 9 років існування цієї конференції на ній побувало майже 25 тисяч людей та презентувалось більше тисячі стартапів. Це зробили ми. Модернізація вищої технічної освіти у 4 університетах Львова, декілька десятків створених бакалаврських програм, де навчаються тисячі студентів. Це теж зробили ми. Ми хочемо, щоб українські IT-фахівці залишалися в Україні. Саме тому інвестуємо у будівництво інфраструктури. Заміський простір для однодумців IT Village – це теж ми. До програми лояльності IT Club вже приєдналось декілька сотень техкомпаній, а унікальними знижками та бонусами діляться понад 1000 брендів. А самим додатком користуються десятки тисяч IT-спеціалістів. Вклад у перемогу через підтримку України на фронті та у тилу – звичайно, ми. І сподіваємось, кожен із вас також. Львівський IT Кластер ставить перед собою великі, складні та важливі цілі. Ми знаходимо больові точки індустрії і спрямовуємо на них потужність та професійність нашої спільноти. Разом ми не тільки допомагаємо країні, але й підтримуємо розвиток галузі та направляємо наші можливості для поліпшення умов для бізнесу. Для нас дуже важливий комфорт ведення технологічного бізнесу в Україні у будь-який час. І ми робимо все можливе, щоб всі процеси, які з цим пов'язані, були налагоджені та працювали за будь-яких умов. Співпрацюючи з нами, компанії не тільки отримують доступ до всіх переваг наших проєктів та сервісів, але й мають можливість бути більш стійкими та протистояти будь-яким загрозам. Завдяки підтримці нашої спільноти Львівський IT Кластер проводить найбільш масштабні, фахові та точні дослідження галузі через проєкт IT Research. Це дозволяє нашим компаніям більш точно будувати свої стратегії, а також коригувати їх відповідно до нових викликів. Ці аналітичні дані також корисні кожному українському технологічному хабу, як і державі в цілому, і є надійною основою для узгодження спільних позицій і планування майбутнього нашої індустрії. Ми також сприяємо залученню нових клієнтів для наших учасників через платформу Lviv Tech. Цей проєкт є зручним механізмом для клієнтів, що мають намір співпрацювати з українськими технологічними компаніями. Весь функціонал, необхідні дані та аналітика зібрані в одному місці, що робить процес започаткування співпраці максимально зручним. Кожен новий та чинний учасник кластера – це драйвер змін, які ми творимо разом. Ми відповідальні, ефективні та стійкі завдяки тому, що об'єднані спільною метою. Якщо ви вже з нами, вітаю вас! Дякую за підтримку та участь у цій грандіозній пригоді.
Якщо ви ще не приєднались, у вас є можливість це зробити саме зараз. Контактуйте з нами через форму на сайті. Ми будемо раді з вами познайомитись.